Вітаю усіх! Сходила я на кіно Павла Острікова «Ти космос» і хочу поділитися своїми думками. От чому ця повнометражка дебютна стала такою культурною сенсацією. І тут справа не в візуалці досконалій, такій комп'ютерній графіці, за допомогою якої вдалося створити оцей красивий космос, або ж такий реалістичний інтер'єр космічного корабля з такою романтичною символічною назвою «Обрій». І навіть тут справа не в бездоганній грі актора, а Андрія Мельника, головного персонажа, зіграв Володимир Кравченко, і йому вдалося блискуче тримати баланс так, щоб не зайти в трагізм і тримати глядача завдяки комічним моментам. Ну, я йому вірила від початку і до кінця. І справа тут не в цьому навіть, хоча це дуже багато значить для фільму. Я все-таки думаю, що режисеру Павлу Острікову вдалося торкнутися глибини душі кожного з нас, абсолютно кожного, тому що він там піднімає тему екзистенційної самотності. А це той філософський стан, який абсолютно кожній людині властивий, це стан буттєвості, тому що це неминуче, це те, з чим нам доводиться мати справу все своє життя. Ну, кожен із нас, абсолютно кожен із нас ставить собі ряд запитань, хто він, для чого він, а чи так він живе, а чи туди йде, а як можна краще. Кожен хоче знайти своє місце під сонцем і багато запитань ставить до себе. І в чому ще виражається оця екзистенційна, проявляється екзистенційна самотність, в тому, що ми не можемо бути до кінця зрозумілими іншими людьми, тому що ми унікальні. Люди унікальні і неповторні. І навіть якщо хтось прикривається такою шаблонною фразою «я проста людина», відхиляючи свою унікальність, то це неправда. Ну, неправда. Немає простих людей. Слава Богу, що не маленька людина. Простих людей не буває. Кожна людина, вона є тим самим космосом. Кожна людина глибока, але в кожного своя глибина і ширина, в кожного свій космос, в кожного своя картина світу. Але екзистенційну самотність переживає абсолютно кожен з нас. Чому людина боїться проявити свою унікальність? Я зараз не про всіх, я зараз про значну категорію, це більша категорія людей на землі все-таки в повній мірі боїться заявити про себе. Чому? Тому що є страх. Є страх, що не зрозуміють, є страх, що не приймуть в ту чи іншу спільноту. Тому от в нас, українців, часто це йде прикриття цією фразою, що я проста людина. Хоча це все шаблон для прикриття. І так, режисеру Павлу Острікову вдалося торкнутися, як я вже говорила, самого серця глядача не тільки через оцю екзистенцію, а і через метафору космоса, космічного корабля, обрій. Він і є тією шкаралупою, тією личинкою, який захищає людину, ну це метафора, від зовнішнього світу. І от що є оцією шкаралупою? Це установки, це переконання, це ставлення до себе, це певний захисний кокон. І от ми бачимо, як в кіно цей захисний кокон поступово руйнується. Спочатку в нього потрапляють уламки землі, яка не витримує ядерного навантаження і вибухає. Далі цьому космічному кораблю доводиться потерпати від якихось інших руйнувань. Виникають певні зовнішні обставини, які людина не контролює. Але ці обставини так чи інакше впливають на її трансформацію, на її емоційне дорослішання. І саме це ми можемо побачити в фільмі, як герой поступово, переживаючи певні зовнішні якісь втручання, стає іншим, дорослішає, стає емоційно зрілішим, стає вільнішим, свободнішим від установок, від переконань. Ось. Так, кожен із нас переживає не тільки вікові кризи, а й інші, як я вже говорила, екзистенційну, страх смерті, страх самотності, там, втрату сенсів. Все це відбувається в той чи інший час з кожним, абсолютно з кожним із нас. Тому фільм має ще таке психотерапевтичне навантаження, таку от місію. От. Окрім екзистенційної або ж буттєвої самотності, Андрій Мельник, пан з Хмельниччини, як я вже говорила, переживає добровільну соціальну ізоляцію, адже обирає професію міжпланетного далекобійника. 10 років проведених у космосі. З Землею тримає він зв'язок через аудіо і відео, і то потім відеозв'язок обривається, тому що він його обриває сам, тому що не витримує якихось там нарікань з боку свого співробітника, нарікань на Те, що він погано працює. От для спілкування в Андрія є тільки робот, і тут можна провести паралелі із нашою залежністю від гаджетів, від ілюзії спілкування, яку ми собі створюємо самі. Бо часто ми маємо справу не завжди із живими людьми, а із чат-ботами, штучним інтелектом. Да? А соціальні мережі нам пропонують безліч якихось альтернативних реальностей, які дуже часто не мають нічого спільного із дійсністю. І дуже боляче буває, коли людина живе отак в якійсь ілюзорній бульбашці, а потім раз і розуміє, що реальність інша. От це дуже важко переживається. І не завжди людина сама з цієї ситуації виходить, дуже часто і доводиться звертатись до психолога, психотерапевта або навіть і психіатра. От, або ж інша паралель – це вимушені переселення людей, те, що зараз теж досить актуально, особливо зовнішні переселення. Часто людина за кордоном переживає соціальну ізоляцію, такий от маргінальний стан, через те, що не розуміє мову, не розуміє культуру іншої країни, традиції. І що її рятує, це ота ниточка, оті спогади з минулого, про свою домівку, як було раніше. І, до речі, зв'язок з минулим є тим терапевтичним ресурсом, я вже говорила, що дозволяє зберегти от ментальне здоров'я. І от в кіно «Ти космос» герой тримає ниточку з минулим через диски, які залишились йому від його батьків. Це диски з ретро-музикою, там прекрасна музика, це одна насолода її послухати саме в цьому фільмі. От космос і ретро-музика – це щось неймовірне. І ще можна провести паралель із представниками ЛГБТ-спільноти чи людьми з особливими потребами, які теж часто опиняються в цій соціальній ізоляції, бо наштовхуються часто на нерозуміння тим чи іншим оточенням. І це про трагізм, це про трагізм взаємин. І от я вже натякала про те, що автору, режисеру вдалося підкреслити в фільмі цей трагізм, а актору його відіграти. Гармонійно балансував між трагічним і комічним. Я вже про це говорила.
За жанром це кіно і є трагікокомедія, а дотепний гумор тримає нас все кіно. І це не той тупий гумор, який нам пропонував і до якого там нас привчав колись 95-й квартал. Це зовсім інший сміх. Живий, зрозумілий, доступний кожному, такий от дотеп. Які ще можна аналогії провести з цим фільмом? Це коли людина не вміє будувати стосунки. От сьогодні далеко не одна людина, незалежно від статі і від віку, відчуває труднощі у встановленні тісних емоційних зв'язків. Частіше за все через переконання, що нічого не вийде. Я не буду навіть прагнути, тому що все одно нічого в мене не вийде. От так часто, таке часто я чую від своїх клієнтів. І от в кіно Андрій Мельник, дізнавшись, що десь там на орбіті є ще француженка, яка дивом вціліла, отримавши від неї листа, він не поспішає діяти. Немов би якось зависає, застиває, застигає. І лише уже потім з діалогу між ними ми можемо зрозуміти, що герой колись пережив травму. Травму в стосунках з жінками. Хоча він про це відкрито не говорить, і ми про це не знаємо, да, відкрито це не показано в кіно, але його поведінка, та те, як він емоціонує, є тому підтвердженням. І от Катрін, ця французька із системи Сатурна, здається, а він на Юпітер, до речі, летить десь. От системи Сатурна, вона поступово виводить його із оцього умовного кокону, знімає з нього оці пласти, нажиті роками, оці установки, якими він себе захищає. Ось. І ми бачимо, як відбувається трансформація персонажа. І це та сцена, коли він її починає ліпити із пластиліну. Ось це вже сигнал, що він готовий йти в стосунки. А пластилін – це що? Це теж метафора в кіно. Ця деталь підкреслює саме пластичність, гнучкість, емоційну поведінкову гнучкість людини, тому що пластилін – це і є такий гнучкий пластичний матеріал. Це про гнучкість сприймання іншого, про дозвіл іншому бути не ідеальним, мати свої вподобання, свої захоплення. Це здатність гнучко увійти в життя іншого, не руйнуючи і не травмуючи його.
І окрім того, це ще, ну, вміння не зраджувати себе, гнучко пристосовуватись до обставин, приймати іншу людину, пристосовуватись до іншої людини, але не ламати кардинально себе. Ну от, наприклад, Кетрін любить, чи Катрін, Кетрін, Катрін, чесно, ну вже забула. В общем, ця пані любить читати. А Андрій вважає, ну, що читання – це досить таке нудне заняття, він до цього не привчений. Але ось він починає читати, там у нього була книжка, яку йому на день народження десь там робот припас. Це Даніель Дефо, Робінсон Крузо. І ось він її починає читати, але читає він не мотивований інтересом, а саме через те, щоб сподобатись Катрін, тобто він хоче до неї бути близьким. І тут можна знову ж таки провести паралель із прагненням наблизитись до культури іншої людини і навіть до культури іншої країни. Щоб стати частиною якоїсь спільноти, треба прийняти інші правила, інші культурні коди. Але дуже важливо, як я вже говорила, зберегти своє. Ну і наостанок, чому Павло Остріков задумав саме таку кінцівку? Я не буду спойлити, боронь Боже, я хочу, щоб це кіно подивився кожен, хто ще цього не зробив. І я думаю, що така кінцівка саме через те, що щастя – це не тільки результат, це більше про процес, як герої йдуть до цього щастя. Це шлях. Це шлях і не тільки до іншого, це шлях, перш за все, до самого себе, дорога до себе. Це відкриття свого космосу. І знову-таки я прийшла до екзистенційної самотності, тому що кожна людина, вона унікальна і неповторна. Кожна людина – це і є космос до кінця не пізнаний. І от якби кіно закінчилось хеппі-ендом, то воно втратило весь би свій би шарм, всю свою символічність. А так, оцей несподіваний, такий неочікуваний кінець ставить ряд запитань, на які кожен із глядачів шукає свої відповіді. Я дуже буду вдячна, якщо ви поставите вподобайку і підпишетесь на мій канал. Це мене буде мотивувати і працювати далі, тому що я дуже лінива, я дуже давно не писала відео. Всім кажу пока і до зустрічі!